4 червня у Покровську відбулося чергове судове засідання по справі родини Савченків. Нагадаємо, 19 липня 2023 року п'яний водій врізався в автівку, в якій на той момент перебувало подружжя, їхній шестирічний син та його бабуся. Внаслідок аварії батько та дитина були значно травмовані та перенесли по декілька операцій. Судовий розгляд справи триває. І сьогодні у якості свідка була допитана бабуся маленького Івана, яка на момент аварії була в машині. Жінка зі сльозами на очах згадувала події того дня.
Впереді їхала машина, джип якби. І він їхав в нашу сторону, напрямки прямо.
То ви це побачили?
Да, я це побачила. А далі було жахливе. Мій внук кричить, зять не може вилізти, подвинуться теж в нього болі. Внука я відстягую, паски його відстягую, він сидів в сидінні. Я знімаю з нього паски, витягую, все лицо в нього розірване. Йде кров. Він кричить, плаче.
Також було розглянуто клопотання адвоката постраждалих щодо перекваліфікування ступеня тяжкості отриманих травм. Річ у тому, що поки триває розгляд справи, Юрій Савченко вже отримав групу інвалідності. Також його було звільнено з роботи за станом здоров'я.
Відповідно до консультаційної довідки спеціаліста, завідуючого Волноваським відділенням судово-медичної експертизи, лікаря судово-медичного експерта вищої кваліфікаційної категорії Поліщука ВМ від 8.04.2024 року, зазначається, переломи такого характеру є одними з найдовше загоюючих переломів та часто мають стійкі негативні наслідки для здоров'я людини у вигляді інвалідизації та стійкої втрати загальної працездатності. Якщо частка втрати загальної працездатності складає більше ніж на одну третину, то вищезазначене тілесне ушкодження у громадянина Савченка ЙО за своїми наслідками можуть розцінені як тяжкі тілесні ушкодження.
По нашій ініціативі, з нашої сторони, ми хочемо переглянути ступінь тяжкості мого чоловіка і змінити статтю, якщо цього, ну, узгодиться суд. Буде на наступному засіданні допитуватися експерт, який, ну, буде заперечувати або скаже, що так, я підтримую, ну, і на кваліфікацію ступеня тяжкості.
Що стосується маленького Івана, то нещодавно у місті Дніпро йому зробили чергову операцію.
Дитині зробили операцію, видалили спицю і один суміжний болт, а два, які залишилися на все життя.
Лікар в Дніпрі сказав, що ну, треба буде дивитися за зрістом ножки, тому що перелом був по рісту ноги, і тому, щоб одна сторона ножки не пішла в бок, ну, треба наблюдати і кожні 3 місяці робити рентген-знімки. Пролежали 2 тижні, не можна було ходити, тому що шви ще не зняті. Робимо перев'язки, ну, як, так більш стабільний стан.
За клопотанням прокурора обвинуваченому було подовжено запобіжну міру.
Я прошу суд задовольнити клопотання прокурора та продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці в період доби з 18 години по 6 ранку з покладенням на нього відповідних обов'язків. Це перебувати за кожною вимогою до прокурора або суду, не відлучатися з міста Покровську Донецької області без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, утриматися від спілкування з експертами вказаного кримінального провадження.
Наступне судове засідання з розгляду цієї справи призначено на 3 липня 2024 року.